Тракторець відправляється на Меденичі. Хлопці приїхали своїм евакуатором. І тут з Тернополя привезли дискову борону на обмін на дископлуга. Щось міняється, щось продається. То називається на кожен товар є свій покупець. Може, комусь бочка потрібна. Бочка на вісім кубів. Ем Ж Т вісім. Копія така сама, як у нас продається. Отам, бачите, зелена така є. Копія така сама. Метр шістдесят шість. Метр шістдесят шість по висоті і п'ять метрів по довжині. Всередині має такі перегородки. Якщо кого цікавить така бочка, можете телефонувати. Під бочку маємо гноєрозкидача. Там далеко, бачите, стоїть трансмісія, можна поставити на під цю бочку. сорок тисяч гривень з гноєрозкидача ця штука коштує. Готова така бочка Ем Ж Т вісім коштує чотири тисячі двісті доларів. Такий гноєрозкидач шістдесят п'ять тисяч гривень. Можете собі самі зробити. Ще є така бочка. Така бочка двадцять п'ять тисяч гривень. Вона має два з половиною куба, дві з половиною тисячі літрів. Щось похоже на газоновську, вже грубостінна.
Ще такий є П Т С дев'ять. П Т С дев'ять вісімдесят п'ять тисяч гривень. Бракує чотирьох циліндрів. Колеса всі в хорошому стані, в бомбезному. Не гнилий. Юмс ескаватор приїхав за халявною ціною. Їде шикарно. Скільки юмзів було у нас, ще так тихенько не їхав ні один. Тихесенько не гуде, на циліндрах ззаді. Є на ланцюгу, хто не знає, є на циліндрах. Це є на циліндрах. Ціна його три тисячі двісті. Поміняли його на оборотнього плуга. Приїхав він з Закарпаття на реєстрації. Так що, друзі, хто що кого цікавить, телефонуйте. Металолому у нас є багато всякого різного. Такий шістдесят п'ять. Редуктор є, колеса бомбезні, трансмісія в ідеальному стані. дванадцять двадцять один є такий гарний. Такий ще є дванадцять двадцять один з ковшиком. Це дві тисячі третій рік. Повністю справний. На ходу. вісімсот дев'яносто другий, двадцятий рік. Він іде також з куном і з черпаком. Цей червоний дев'ятсот п'ятдесят два крапка три балочний міст і десять двадцять п'ять. Також хороший. Да. Тут колеса всі по кругу нові. Салончик чистенький, акуратний. Така є потужна культиватор. Є три ряди лап, великі борони є.
Дуже все міцно зроблено. Тягав трактор дванадцять двадцять один його. вісімсот п'ятдесят доларів. І ще є такий культиватор, теж потужний.
Так, маємо на продажу таку сівалочку С З три шість. Сівалочка повністю в робочому стані. Повністю, наголошую. Сімепроводи нові стоять. Тут диски теж нові. Десь, може, залишилось два-три диски старих. Повністю мінялися в зборі поводки і то повністю, ну повністю корпус, то все в зборі нове. Висівний також новий стоїть. Зараз, зараз, зараз покажемо. Бачите, висівний новий стоїть. Бачки не є гнилі. Резина, карби є, протектор є. Ну, тріщинки є, як бачите. Ну, ходити воно буде, то на сівалці там нагрузки великої нема. Вона ходити буде довго і нудно. Ну, я думаю, в сівалці то не є проблема резина. Бачите, новий. Ну, дуже багато, дуже багато нових. Сівалка до останнього сіяла. Була в людей і господарів толкових. Люди це за нею дивили. Великий плюс їм. Вони дивляться моє також відео. Молодці. Не знищенці, як то кажуть. Не добивали техніки. Люблять техніку гарну і люблять за технікою дивитися. Молодці. Е, також є тут ззаді гребйонки, не гребйонки, як там, ну тут транс-, транспортера замість бурін. Воно також йде в комплекті. Бачите, тут є вже по два. Так би вузькорядна вона є. На два рядочки сипить. Можливо, десь там не на всіх, можливо, є таке, що і нема десь одна-дві, але переважно отут не знаю, чи тут якось по інакшому схему на два рядки сипе, не знаю. Е, тут бачите, як є. Ну, взагалі чітка сівалка. Чіпаєте, їдете в поле. Бачки не є гнилі. Так. Опа.
Тут відкрито. Людина казала, все, висівний легенько ходить, бо він і новий. А, тут законтрагаєно є. Так. Так що, друзі, кого цікавить, номерочок вказаний в описі з лівої сторони, знизу екрану. Сівалка хороша. Чіпаєте, їдете в поле. Знаходиться місто Рава-Руська, Львівська область. Можемо доставити до вас. Приїжджайте, оглядайте, дзвоніть. Можемо обміняти на будь-яку ес ге техніку. Домовимося. Звертайтесь, друзі. Ціна вказана на екрані.